Минулого тижня до Центру надання адміністративних послуг у Шостці звернулося 579 осіб. Які саме документи оформлювали, розповів начальник управління Андрій Нерода.
Так, для реєстрації 41 особа, по зняттю 68. Прийняли 20 паспортів для вклейки фото, 3 заяви щодо компенсації на пошкоджене майно. Було надано з реєстру ДЗК 39 витягів і з реєстру територіальної громади 404 витяги.
В управлінні освіти продовжують працювати над створенням безпечного освітнього середовища, повідомила начальниця відомства Наталія Сергейко.
На завершальному етапі знаходиться будівництво укриття протирадіаційного на території одного з закладів освіти. Також в рамках проєкту Всеукраїнського «Безпечна школа» оголошено тендерну процедуру на проведення ремонтних робіт ще в одному закладі освіти. До 9 липня подання пропозицій <clears throat> чекаємо.
В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду в управлінні освіти оголосили тендер на закупівлю паливної деревини на загальну суму 4 мільйона 326 тисяч гривень для 48 закладів освіти, проінформувала керівниця. Натомість міський голова Микола Нога запропонував рішення, яке б дозволило зекономити ці кошти.
Є у нас Зеленбуд, на якому скопилася часть деревини. З одного боку ми в лісників просто за гроші купляємо дрова, а з другої сторони саме спилюємо в місті дрова і складаємо їх у кучу, які вони лежать горами і годами. З Милашенком поєднайте свої зусилля. З Милашенком поєднайте свої зусилля. Найдіть таку можливість. Але ми щось будемо там міняти, це не годиться.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості звернулося 15 мешканців Шосткинської та сусідніх громад. Роботодавці за цей же період надали 24 вакансії для укомплектування, повідомив директор установи Микола Чернов.
Забезпечено роботою протягом минулого тижня 20 безробітних. Також на минулому тижні були організовані суспільно корисні та громадські роботи для 45 безробітних мешканців громад.
Очільник Шосткинської громади представив учасникам апаратної наради нову старосту Ображіївського старостинського округу Наталію Чищеву. Він висловив сподівання, що співпраця між керівницею та іншими представниками органів місцевого самоврядування буде плідною та результативною.
Які будуть запитання у її або у нас до її, у кого по службам, по підприємствам, установам, будь ласка, допомагайте. Людина активна, навчається в нашому Шосткинському інституту, і це похвально. Це для всіх говорю.
Микола Нога закликав керівників структурних підрозділів заохочувати шосткинську молодь та звільнених у запас військових до вступу у Шосткинський інститут СумДУ. Абітурієнтам, які бажають стати студентами цього вузу, міська влада гарантує всебічну допомогу і підтримку, підкреслив керманич громади.
Цілий ряд питань по вступній кампанії, прошу підтримувати нашу молодь. Молодь повинна вчитись в інститутах, їх повинно бути більше з кожним роком.
І давати можливість, будемо допомагати найменшу можливість. Та група, яка в нашому Шосткинському інституті звільнених в запас військових, хто мене чує, будь ласка, приходьте, будемо надавати допомогу, будемо фінансувати всю ваше навчання у нашому Шосткинському інституті. Був керівник департаменту, я вам доповідав на одній з апаратних нарад всієї освіти вищої всієї України. Домовилися, що наш інститут буде підтримуватися і буде працювати на Україну.